З точки зору нормативної законодавчої бази в Україні, з точки зору ставлення суспільства, з точки зору ставлення навіть оточуючого середовища, я вважаю, що колекціонери українські є надзвичайно незахищеними, вразливими. І е, є ще такий, це вже, мені здається, такий навіть медіа підтримуваний синдром про те, що а, образ колекціонера – це е, образ людини е, швидше негативний. Це той, хто накопичував, це той, що, хто звідкись виніс, це той, хто десь вкрав, це той, хто незаконно ввіз, це той, хто намагається незаконно вивезти. Ну, тобто це така людина потенційно, яка претендує на кілька буквально рядків кримінальних там звинувачень. Треба сказати, що історія колекціонування, світова історія, довга історія, справді часто пов'язана із кримінальними злочинами в тому числі, тому що, пам'ятаємо пункт перший, колекціонерство – це пристрасть. І ми багато читаємо сенсаційних статей про те, що пограбовані музеї. Крали і Мону Лізу, і Мунка, і Рембрандта, і Ван Гога. І це не в Україні відбувалося, і в захищених музеях, і в різні часи. Тому що це, ця пристрасть часом штовхає на злочини, як і різні пристрасті. З одного боку. З іншого боку, ті, власне, цінні колекції та спадщина, якою ми пишаємося, це вона базується на приват... зусиллях, пристрасті приватних колекціонерів. Всі музейні колекції, так чи інакше, походять з колекцій приватних. І якщо б не було цих пристрасних людей, то, власне, ми б не могли зараз споглядати колекцію ні Національного художнього музею, куди скидалися приватні колекціонери. І це був, на мій погляд, це такий ще не, не до розпіарений момент в, в історії України і Києва, і, і держави, коли ініціатива появи Національного художнього музею виникла з приватної ініціативи і з волі приватних колекціонерів, які хотіли, власне, для суспільства відкрити ті цінності, які знаходилися. Я дуже спод... в, в, в приватних руках. Я дуже сподіваюся, що через більше ніж через сто років ця історія повториться, коли, можливо, ми будемо свідками появи музею сучасного мистецтва. Але якщо повернутися до минулого, це і Національна київська картинна галерея, і музей західного східного мистецтва, який носить ім'я Богдана і Варвари Ханенків, ще дуже-дуже багато музеїв, вони, власне, почалися з приватних колекцій. Якщо думати про образ, наприклад, Терещенка, то це дуже е, вправний, дуже практичний бізнесмен, який е, спілкувався з художниками, які жили в його час, який з ними торгувався, який брав п'ять, а хотів заплатити за дві роботи на опті, який їздив на виставки, який створював умови. Це нормальний процес, так купець е, чинить, коли він купує товар. Ця історія продовжується і зараз. Цей, е, власне, психологічний синдром людини практичної, купця, бізнесмена, це те, що властиво багатьом колекціонерам, і тому вони накопичили свій капітал. Художники теж бувають різні. Бувають художники, які все життя проживають за рахунок колекціонера, мецената. І знову ж таки, ця історія давня, це було і художники за рахунок римських пап, і художники за рахунок королів, художники при дворах. І один монарх мало платить, можна переїхати до іншого монарха. Да Вінчі переміщався з Італії у Францію, де краще платили, краще привічали. Сьогодні ми знаємо приклади київських колекціонерів і меценатів, які опікуються художників і беруть їх на утримання для того, щоб художник мав умови.
Ризики колекціонера.
Ризики є як для художника, так і для колекціонера. Ці люди мають угоду. Бажано просто на сьогоднішній день бажано, щоб ця угода була не на словах і не закріплена сургучевою печаткою, а була би закріплена документом, який би чітко артикулював, про що саме домовилися, як можна використовувати предмет мистецтва, як можна використовувати цифрові копії, як можна використовувати ім'я художника, як можна використовувати інтерв'ю художника, інформацію теоретичну, практичну і так далі. І це все на сьогоднішній день регулюється законом про авторське право, про право інтелектуальної власності, про право слідування, тому що якщо навіть художника нема в цьому світі, є ще його спадкоємці, які можуть а, мати певні права. І дуже важливо, щоб і колекціонери, і художники усвідомлювали насправді нагальну потребу і мали таку громадянську позицію, щоб все це фіксувати в домовленості і обговорювати. Мені здається, що це буде знижувати і ризик для обох сторін, і це буде дозволяти потім суспільству коректно співпрацювати як з художником, так і з колекціонером. Все ж таки, перше, що є, що впливає на бажання колекціонувати на цей процес, це все-таки его і розуміння того, чому мені це потрібно. Да? І я знала колекціонерів, А, ще, ну, ті, які збирали свої колекції в радянську добу, там, в умовах ризику часом для життя, принаймні для свободи, які е, зібрали прекрасні колекції, е, нікому їх не показували, нікому не, не збиралися допомагати, вони просто не могли цього не робити. Це образ людини, яка е, не має, її пристрасть є соціально корисною і суспільно корисною, да? При цьому е, її зусилля, які вона, власне, виносить до суспільства і пропонує суспільству, або можливості, які вона надає суспільству, е, в суспільстві не проговорені як е, загальнокорисні. Наше суспільство не усвідомлює, чим для нього корисні колекціонери. І в цьому, е, в недооціненості цієї ролі дуже велику е, негативну роль грають медіа. Тому що вони або взагалі не говорять, ну, зазвичай у нас цього взагалі цієї інформації замало, але якщо тема колекціонера виходить назовні, особливо на телеканали, які все ще у нас там вісімдесят відсотків населення спирається на телебачення, да, на інформацію з телебачення, то якщо мова йде про колекціонера, зазвичай це, це має негативне або навіть скандальне забарвлення. І е, автоматично така, так подана інформація, вона нівелює е, цінність колекції.
І ставлення до культури цих вісімдесят відсотків.
Звісно, звісно. Тобто, зрозуміло, що є багата людина, заможна, яка має такий надлишок, як предмети мистецтва, що не є базовим, базовою потребою. Да? І ця людина десь їх взяла. І в цей момент на питання, де людина їх взяла, медіа дуже часто озвучують або неперевірену, або таку сенсаційну інформацію, або просто ставлять, підвішують знак питання, який дозволяє фантазувати як завгодно, і вже заряжені на негатив люди фантазують зазвичай так, що це от, обікрали черговий музей, от десь там списали якісь роботи, от незаконно ввезли, вкрали і так далі. Часто, знову ж таки, коли мова йде про м, негативні риси е, колекціонера, е, для підкріплення цього образу використовується м, інформація про те, що е, в колекціях є багато е, фальшаків, що колекціонер придбав незнамо де, хизується е, предметом, який називає дуже цінним, і е, цьому немає підтвердження.
Фальшаків чи слабких робіт?
Або слаб, слаб, це різні категорії, uh-huh. да, але або недостатньо атрибутованих робіт. Є питання, наприклад, до атрибуції. Ну, але навіть якщо загострити, а знову ж таки, медіа часто використовують саме фальшаки, Я хочу е, зазначити, що е, колекція приватна – це живий організм.
Угу.
Колекціонер має право на помилку і, власне, помилки, болючі помилки, тому що колекціонер е, ризикує власними грошима і власними ресурсами. І він в процесі цих е, помилок він вчиться. І колекція стає, е, в колекцію все більше і більше надходить робіт хороших і якісних. Але в приватних колекціях завжди є відсоток фальшаків, робіт з некоректною атрибуцією, слабких робіт. Це нормально і це насправді добре. І, на жаль, в нас фактично немає прецедентів виставок, які би були присвячені, наприклад, роботам сфальсифікованим. Багато виставок таких в світі проходить. Наприклад, роботам, в яких змінилась атрибуція під час дослідження. І мені здається, що це, ну, от, дуже скоро з'являться вже такі проекти, власне, коли відкриються колекціонери, можна буде говорити про такі проекти. А, але я би е, дуже просила тих, хто говорить про приватні колекції, е, усвідомити, що наявність е, фальшаків в колекції, от просто таки так цинічно говорячи, це нормально і боляче від цього, насправді, тільки колекціонеру. Тому що коли колекція врешті попаде в музей, як, наприклад, сталося з колекцією Сігалова, всі ті фальшаки, роботи, які потребують уточнення, слабкі роботи, ви не бачите їх в експозиції, хоча музей їх зберігає. Ви бачите найкраще. І це вже питання селекції і експертності, як потім це буде експонуватися і як це наповнить наш, е, нашу культурну спадщину. Але, повірте мені, все це буде зберігатися в музеях, і ці історії будуть потім розказувати як історію формування колекціонера і приватної колекції. Це будуть цікавезні історії. Історія про фальшаки часом буде цікавіша, ніж історія без, про безсумнівні шедеври.